Від індійського кіноколориту до словенських реалій українських біженців. Але перш ніж ми познайомимося з майстриною з Києва, яка створює вовняні шедеври на чужині, нагадаємо про соцмережі.
Ласкаво просимо на наші сторінки в Ютубі, Інстаграмі та Фейсбуці. Там можна передивитися всі наші сюжети та рубрики, які сподобалися під час щоденних ефірів.
Або подивитися ті, що ви пропустили в ранковій метушні. Покликання на акаунти телешоу "Ранок вдома" на екрані. Ну а зараз гайда знайомитися з технікою валяння з вовни.
Ніжні та тонкі, мов павутинка. Або великі й такі теплі, що врятують від найлютіших морозів. Усі ці шарфи виготовляє майстриня Ганна Галайко. Вона з Києва, проте вже кілька місяців живе у Словенії. Евакуювалася сюди з двома дітьми та собакою після повномасштабного вторгнення Росії.
Зразу було дуже страшно. Насправді, це чужа країна, я без чоловіка, свого любимого, це не знаючи мови, було дуже важко. Але чоловік мене підтримував постійно, телефонував, казав, що треба взяти себе в руки, йти далі.
У Києві Ганна довго працювала в ювелірній сфері, але кілька років тому звільнилася та планувала свій бізнес, хотіла продавати шарфи власного виробництва. Проте почалася велика війна. Втілити мрію в життя жінці вдалося вже у чужій країні.
Я вийшла на бухгалтерів, які сказали, що можна себе зареєструвати. Ну, там у них це своя назва, я навіть її не повторю, але це не важливо, це ніби як приватний підприємець. І тоді я маю право на дому виготовляти шарфи і офіційно їх продавати.
Шарфи у Ганни з вовни. Жінка валяє її власноруч. Каже, сам процес досить довгий і кропіткий. Спочатку потрібно викласти малюнок, потім з'єднати кожну ворсинку між собою. Часто полотно для майбутнього шарфа займає мало не усе вільне місце в квартирі.
Це йде викладання великого розміру полотна, це має бути три метри довжина, метр ширина, а далі він збіжиться до розміру палантина, і оце кожну ворсинку інакшого кольору покласти для того, щоб зробити, ну, любий чи узор, чи навіть просто однотонний переходи.
Точно сказати, скільки часу Ганна витрачає на створення одного шарфа, важко. Все залежить від розміру та малюнка. Проте навіть сама викладка – це кілька годин безперервної роботи, зізнається майстриня.
Наприклад, цей шарф я робила вісім днів, восьмигодинний робочий день.
Це довга, кропітка робота. Буває, треба вирізати основу, щоб потім на, наверх тільки на неї класти.
А ще потрібно вигадати візерунок, і на це також йде чимало часу.
Це не буває ось так. Це треба зо три ночі переспати, обдумати. Тоді з'являється якась ідея, назва, і від цього я вже відштовхуюсь, починаю викладку.
Зараз в асортименті Ганни є чимало різних шарфів на будень чи на свято. Є з квітами, є з українською символікою.
Є шарф мир, де є сердечко викладене жовтими полосочками на синьому фоні. То в мене ідеї, от ці метелики, де на жовтому фоні метелики, які мають підняті крилишка зсередини, вони зелені.
Клієнтів Ганна зазвичай шукає в соцмережах і вже виготовляє шарфи на замовлення. Нещодавно почала нову серію для домашніх улюбленців. Створює ось такі невеличкі іменні шарфи для котів чи собак. Зізнається, надихнув на це власний пес на прізвисько Плуто.
Купили для кота український шарф, дуже приємно було. Вирішили, треба зробити словенський прапор, ну, повісити на собаку. Так само його купили. І мені шарфи. Для свого собаки виготовила Плуто шарф, для е, знайомої в подарунок чіп собака, виготовила чіп шарф.
Зараз Ганна в Україні приїхала відвідати рідних. Каже, скоро повернеться назад, щоб в Словенії продовжити виготовляти українські шарфи і наближати нашу перемогу. Адже частину коштів від кожної проданої речі жінка перераховує зе ес у.